Сьогодні ми продовжуємо нашу трилогію щодо таємничої сесії Новороздільської міської ради Львівської області, яка відбулася на вулиці Гірничій, в місті Новий Розділ, на території колишнього заводу «Сірка» у депо. Ми на цікавому каналі. Підписуємося, ставимо вподобайки. Тут знаходяться депутати Новороздільської міської ради. Я їду з депутатом Новороздільської міської ради.
Я везу на обід. Я везу на обід.
До вашої уваги частина друга. Наші новороздільські депутати, вівці, разом з міською головою Іриною Яценко сприйняли ці правила гри, тому що вони ласі на, на поживку. Ну, така у нас в Новому Роздолі цинічна і жадна влада. Але це ще можна зрозуміти. А те, що відкрито обманюють громаду, слухаємо далі поважних в лапках депутатів. Пряма мова.
Знов цирк.
Ми були разом в автобусі. Пам'ятаєте?
Ні, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Я вийшла з автобуса, щоб не дивитися ваш цирк. Все. Розмова закінчена. Ще раз.
Гапатин пообіцяв в автобусі вас погодувати.
Ви вигадуєте дивні історії, ви їх розкручуєте. Яке годування, про що ви говорите? Ігор, ну цей цинізм, це просто ви висмоктуєте з пальця будь- будь-що, собі вигадуєте, щоб спровокувати когось на якісь скандали, щоб обрехати.
Це не я говорю.
Для чого це все? Я все кажу, в такий важкий час у вас має пробудитися свідомість. Ви по-іншому себе маєте вести. Так, якщо ви хочете впливати, впливайте. Але правильно, з юридичної точки зору, а не вигадуйте, не брешіть і не оббріхуйте нікого. Ну для чого це все? Я, наприклад, з цим змиритися не можу. Дивитися на вас, що ви вигадуєте і що ви колотите в такий важкий час для України. Це мене дивує, ваш цинізм.
Я везу на обід.
Я директора Д М З Карпатів Гапатина Ростислава не обрехав.
Покажіть посвідчення.
Він обіцяв вас погодувати. І ми
Ігор, ви думаєте, що я настільки е, неспроможна собі е, сама, е, ну не скажу профінансувати, але погодувати себе? Для чого? Ви іншого нічого більше не могли придумати, таке приниження?
для, для кого?
Якщо чесно, для мене розказувати, що мене хтось має погодувати, щоб я прийняла те чи інше рішення, ви що? Це не може бути допустимо, щоб ви ходили, всіх принижували, оббріхували, обливали брудом е, і сім'ї, і все решта, і вам це сходило з рук. Так не може бути і не повинно бути.
Погодувати. Що це за приниження таке?
Ви забігли в приватний автобус.
Ми не забігли в приватний автобус. Якщо вже на то пішло, ми не забігли, ми, нас запросили, ми зайшли.
А що ви зробили? Як ви попали в депо на голосування позачергову, на чергову позачергову сесію?
Подивіться, є питання, які я не маю права з вами обговорювати. Все, закрито. Це питання закрито. І нема чого викрикати, що тут в Роздолі всі все знають. Всі все знають, але є особи, які, якщо вони говорять, то це є достовірною інформацією. І нічого ви не будете знати, і нічого ми не будемо говорити.
Приватний транспорт. Маєте?
Так, звичайно.
Ну ви на сірці були на приватному транспорті?
На якій сірці?
В депо.
Що це таке?
Я не знаю, що це таке. Я вас питаю, що це таке.
Ну, то, то чого ви мене питаєте? Я не знаю, ви не знаєте.
А кого буду питати?
Про що ви говорите зараз?
А кого буду питати? А, а ви хто? Ви ж депутат Новороздільської міської ради.
І що?
Ви піднімали руку в депо.
Що ти клеїш дурня?
Ви що?
Депутат Волчанський.
На Д М З відбулася сесія.
На Д М З? Я був на Д М З, не було.
На Д М З відбулася сесія.
Не було.
Була.
Ви неправду говорите?
Я правду говорю.
Ну, де на Д М З? На вулиці Ходорівській не було.
На Д М З. Я перепрошую, я все сказав.
А чого ви обманюєте?
Я сказав, я взагалі не бажаю з вами розмовляти.
Добрий день, публічна особа.
Добрий день, публічна особа.
Микола Поглод. Два запитання.
Не, не, не даю вам ніяких відповіді запитання. Заберіться. Заберися з камерою, чудо.
Ну що ви робили в депо? Ну, поїли, поїли на халяву. Ну, публічні люди будуть спілкуватися? Чи не будуть? Що ви робили в депо? А на обіді не було сала? Гапатин не виставляв сало?
То ж було давно, а не сьогодні. Ви ж прекрасно знаєте.
А коли це було? Ви не пам'ятаєте? А ви випивали на, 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 на тому обіді?
У мене особиста охорона з камерою, так що вважайте. Добрий день.
Ви перебували в депо на виїзній сесії Новороздільської міської ради?
Де я хотів бути, там я був. Ще які питання у вас є?
А, а як ви добиралися?
Тоже, тоже мої питання. Яким чином?
Ні, ну там пропускний режим, там є ка пе пе. На, на, для, нас як в'їжджати на сірку.
Для вас. Для вас. Для вас, може, є? Не знаю, попав, може, не попав. Все, ще якісь питання є?
А ви їхали своїм транспортом чи в автобус?
Ще є якісь питання?
Є які питання? А вас, вас погодував Гапатин, він обіцяв?
Так, прошу. Прошу?
Вас погодував Гапатин, директор Д М З Карпатів?
Не знаю, не знаю, не знаю такого.
Не знаєте директора Д М З Карпатів?
Ні, я знаю Гапатина, дуже чудова, чудова людина.
Але ви не, ви не обідали.
А яка різниця? Ну, я, чи я обідав, чи не обідав? Це мої фізіологічні справи.
Я маю, чи, чи за, за кошти Гапатина обід, обідали?
Прошу ще що. Ще прошу що. Все?
Добрий день, пане Степанов. Ви перебували на Гірничій, на виїзній сесії Новороздільської міської ради?
Прибували?
А за що ви голосували?
Та, як то кажуть, все по темі, все, що треба для.
А скільки там питань було?
А?
Скільки питань було?
Чекай, навіть і не пригадую толком.
Ну, а пригадуєте, Гапатин вас погодував?
Одно, одно, одно. Ні, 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 ні.
Ні, ну, обіцяв погодувати.
Ні в якому разі.
Ні.
Ні, ні, то неправда.
А я, ну, як ви добиралися на, на Гірничу?
Ні. Ми а, своїм транспортом.
Ви своїм транспортом? В автобус не сідали?
Так. А?
В автобус не сідали.
Десь сідали, потім вийшли, сіли і поїхали своїм.
А вас на ка пе пе, на, на ка пе пе на сірці пропустили?
Пропустили.
А що ви сказали?
Нічого, що ми, депутати, їдемо подивитися на екскурсію, подивитися нові об'єкти, які там робляться.
А не сказали, що на сесію їдете?
М?
Може, ви їхали на сесію виїзну?
Ні, ми мали перше обдивитися, а потім прийняти якесь там рішення. Чи буде сесія, чи не буде. Ми подивилися, там все нормально, все працюється. Хлопці, не покладаючи руки ніг.
Ну, ви не голосували за, за, за виробництво, ви голосували за, за землю.
Мусить бути все одно не тепер такі закони, що треба, щоб розвивати виробництво, то має бути якесь рішення по землі.
А, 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 а деп,
Інакше, інакше тепер не можна.
депо, депо, там, де була ця сесія, воно вже діюче.
Ну, то я не можу казати, бо то таке діло. Все працюється, що там діюче, не діюче, то вже. То на, на, наразі
А хто з вами в машині перебував? Коли ви добиралися?
Оксана була.
Фартушок.
Так.
Вже йде за нами зразу.
Відкрийте, будь ласка, шлагбаум.
Ще раз сказала, йдіть звідси геть і не знімайте тут нічого і не, зфотро- не знімайте мене.
Руки тримайте при собі. Руки тримайте при собі. Я журналіст, маю право.
Не маєте права що знімати.
А я знімаю, дивись, вона руки до мене простягає.
Я вам не робіть тут проблем. В міській раді робите проблеми, тепер ще тут робите проблеми. Дозвіл і бо. Все, так, так.
А от тільки що міська рада приїхала, ви ж, ну, перед тим сюди.
Де ви бачили міську раду? Ну де ви бачили, що вона заїхала?
Я не бачив, нам сказали, що вони поїхали на цирк.
Хто вам сказав? Ви бачили, що є- ніяка міська рада сюди не заїжджала? Взагалі, хто вам сказав, що тут заїжджала міська рада?
Ну, нам сказали, ми тому приїхали, ви думаєте, що нам, нам, нам цікаво сюди приїжджати?
То для чого ви мене знімаєте? Для чого ви мене знімаєте?
І вас не знімаєте, бо ми, ми, ми вважаємо так, що ви, ви пропустили.
Для чого ви робите проблеми? В світі війна, а ви зі мною, жінкою, три бугаї воюєте тут з камерою.
Та які проблеми? Ну, можете називати як хочете.
Заберіть камеру звідси.
Є там?
Є, є. Карпати їдуть.
Ні, бачите, які ми бідні, нещасні, нас ніхто не годував. Ні, ми, у нас була виключна сесія. Виїзна.
А за що ви руку підняли?
За виготовлення технічних документів. На землю, на затвердження.
За виготовлення чи за затвердження? А як ви туди добиралися? Особистим транспортом чи ножками?
Ножками, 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 та. Маємо ножки.
А в якій годині це відбулося?
Ой, ну дивіться, я вам скажу також, що після е, засідання ми ходили обідати в Кокос. І там ще був обід. Відповідно, це, напевно, було до другої години.
Шаманська Катерина.
Так. Та ви спиталися, де проходила сесія. Проходила сесія на приватній е, території. Це мається на увазі е, приватний, е, при, при, приватний завод. Оскільки у вас призовний вік, е, щодо Т Ц К, чому вас відпускало Т Ц К? А хто буде перевіряти, ми звернемося дуже високо, і тоді вас будуть.